Не шукай щастя за морями, воно завжди поруч з нами.
В Чорнухах, де родився Сковорода, там народилася і я, в Лубнах славетних на Сулі, в Полтаві, місті чи в селі, у Києві, столиці України, і навіть там, де згарища, руїни.
Щастя моє в мирі, не в війні, в житті, в батьках, в сестрі.
А руки її творять диво, вона тоді така щаслива, бо щастя то себе пізнати і долю свою упіймати. З криниці чистої води напитись, на землю рідну подивитись, де предки славнії жили, що здавна звались козаки. Про це колись писав Сковорода, і це є істина свята. Ці вироби — праця сестри за творами Сковороди. Ось баба горщик купувала, у гончара все вибирала. Сковорода давно нас вчить, як вірно вибір свій робить. Хороший горщик — чистий дзвін, а у людини в душі він. Бджола працює, мед збирає, а шершень все відпочиває. Таких от шершнів треба гнати, країну нашу очищати. Ось вищий нижчого все гне, свої накази віддає, у вишиванку одягнувся і на українця обернувся. Насправді ж ворог це нікчемний, підступний і душею темний. Та більше нас не подолати і не нагнути, не зламати. Свій дім, весь світ ми захищаєм, козацьку честь і совість маєм.
В житті дорогу віднайди, по правді й совісті живи. Григорія Сковороду читай, за морями щастя не шукай.